Цей тиждень буде вирішальним: або мир, або війна в Україні. Ми ще ніколи не були так близько до її завершення, заявив прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Але питання не лише в мирі, а в тому, який саме мир і для кого. Як зазначає Микола Княжицький, сьогодні за столом потенційних перемовин кілька гравців із принципово різними цілями. Дональд Трамп прагне відновити бізнес із Росією, послабити Європейський Союз як економічного конкурента та розколоти єдність Заходу. Для нього війна – інструмент торгу. Путін хоче не миру, а паузи, закріпити окупацію України, посилити глобальний вплив Росії та заблокувати репараційний кредит і фінансову допомогу Україні. Європа ж боїться подальшої агресії Р Ф і розуміє, підтримка України – це інвестиція у власну безпеку. Україна сьогодні стримує війну, яка інакше прийде в Є С. А Україна бореться за виживання, за державність, незалежність і ресурси, необхідні для продовження опору. Ключове питання, про що і між ким можливі домовленості на цьому етапі. Чи може бути мир, якщо інтереси сторін настільки протилежні? І чи не стане такий мир новим витоком війни лише з відкладеним вибухом? Компромат Медіа. Дивись, щоб завтра тебе не дивували. Підпишись.